Автопарк місто Київ, нове надходження. Range Rover Sport дві тисячі чотирнадцятого року. Офіційний автомобіль, купувався і обслуговувався весь час в Україні. Бензин три літри, двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, без Д Т П. Пневмопідвіска, все працює, все ідеально. Є фаркоп, камера заднього виду. Салон чорна шкіра. Без зауважень, все акуратненько, чистенько. Панорамний дах. Водійське сидіння також в гарному стані. Електрорегулювання, підігріви. Жодної помилочки. Все відмінно. За свій цінник автомобіль просто топ. По питанням придбання Автопарк, Київ, Сумська два А.